Так, друзі, на кінець то я переробив повністю шершень легенький. Ось судаковий, бачите, а ось окуньовий шершень. Ось. Ручка дуже зручна, бачите, і так його тримати дуже зручно, взагалі зручно. І так можна, і так можна. Ось. Я повністю поміняв конус на титана. Получилось ось так. От як він держить, дивіться. Оце у нас виходить вікінг 1,5 грама. Ось так от. В принципі, вже можна. 2,5 грама, впевнено. Це двойка рапала. Це тройка рапала. І це п'ятерка. І п'ятерку теж тримає, можна буде, в принципі, за нагоди половити, за бажання. Як воно буде там тримати, я не знаю, при підкидах. Але я завтра подивлюся, завтра буду на рибалці. Ось, якось отак от вийшло. Бачите, друзі? Така симпатична вудка, збирається ось так от. О, все. Все тоді, друзі. До зустрічі на кризі, буде приємно вас бачити.